Математика. Добрий день!
Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила. Овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають.
Зараз давайте, діточки, з вами відгадаємо загадки про дари осені. Якщо це буде у нас овоч, ми будемо його складати у кошик з овочами, а якщо фрукт, в кошик з фруктами. Ну що ж, давайте першу загадку.
Жовте з боком червоненьким з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне.
Що це? Так, це у нас яблуко. В який кошик ми його покладемо? Так, кошик з фруктами. Слухаємо наступну загадку.
Мов би на одній нозі, він зростає на лозі, кожен скуштувати рад, соковитий.
Так, виноград. В який кошик ми його покладемо? Так, кошик з фруктами. Добре, наступна загадка.
Солодка, соковита, соком вся налита, її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта.
Груша. В який кошик ми її покладемо? Так, кошик з фруктами.
Чи ти жовта, чи ти синя, соковита господиня.
Що це? Жовте синє. Так, це у нас слива. В який кошик ми її покладемо? Так, кошик з фруктами. Добре. Наступна загадка.
Сидить баба серед літа, в сто сорочок одіта.
Що це, що має багато листочків? Так, це у нас капуста. В який кошик ми її покладемо? Так, кошик з овочами. Далі.
Що то за голова, що лиш зуби і борода?
Що це? Так, це у нас часник. В який кошик ми його покладемо? Так, кошик з овочами. Далі.
І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять.
Так, це наша улюблена картопля. Куди ми її кладемо? Так, кошик з овочами.
Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати.
Що це? Цибуля. В який кошик ми його кладемо? Кошик з овочами. Ну що ж, молодці, ось ми знайшли та поскладали всі овочі та фрукти. Нумо порахуємо всі овочі та фрукти кількісною лічбою. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки у нас овочів та фруктів? Вісім. А скільки фруктів ви бачите? Чотири. А овочів? Так, теж чотири. Тепер давайте з вами порахуємо порядковою лічбою всі овочі та фрукти. Починаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Добре, молодці. Скажіть, будь ласка, що у нас друге? Яблуко. А п'яте? Капуста. Шостий. Часник. Що у нас перед капустою? Груша. Після яблука. Виноград. Самий перший. У нас сама перша слива, так, а остання картопля. Що у нас знаходиться між картоплею та часником? Цибуля. Добре. Ну що ж, наступна наша гра «Знайди пару». Подивіться уважно на овочі та фрукти, поміркуйте, як можна скласти пари. По яким ознакам? Так, ми можемо скласти пари за кольором, а також овоч та фрукт. І так, до капусти хто у нас піде? Яка пара? Так, зелене яблуко. Далі у нас буде е, Гарбуз, до пари йому буде помаранчевий абрикос. Далі у нас баклажан, до пари йому слива. Червоне яблуко, а до пари йому червоний помідор. І останній жовтий перець, і до пари жовта груша. Ось які у нас чудові пари вийшли. Так, далі трошки з вами відпочинемо і зробимо динамічну фізкульт-хвилинку.
Три ягідки, три вишеньки достигли у садку. Летіли три горобчики, поїли до смаку. Упали вниз три кісточки, у землю в ямку скік. З трьох зерняток три паростки з'явились через рік.
Добре, молодці, відпочили. Рухаємось далі. На які геометричні фігури схожі наші дари осені? Дивимось. У нас з вами є які геометричні фігури? Так, овали та кружечки, коло. Чим вони відрізняються? Формою та кольором. Ну що ж, перше у нас червоне яблуко. На яку геометричну фігуру воно схоже? Так, на червоне коло. Далі у нас капуста. Схожа на зелене коло. Цибуля. Схожа на помаранчеве коло. Груша. Схожа на жовтий овал. Огірок. Схожий на зелений овал. Баклажан. Так, схожий на фіолетовий овал. Картопля. Схожа на коричневий овал. Слива. Слива схожа на фіолетове коло. Добре. Наступна наша гра «Порівняй». Давайте згадаємо з вами математичні знаки, які ми вже знаємо. Як називається цей знак? Дорівнює. А цей не дорівнює. Дзьобик у нас відкритий. Як називається цей знак? Більше. А коли дзьобик закритий, такий знак називається менше. Добре, ну що ж, порахуйте, скільки у нас яблук?
Три. Огірочків? Три. Який ми знак поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Дорівнює. Добре, молодці. Далі, скільки у нас гарбузиків? Три. А часників? Два. Який ми знак поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Так, не дорівнює. Правильно. А який дзьобик буде дивитися на наші гарбузи? Закритий чи відкритий? Так, відкритий. Чому? Тому що їх більше, ніж часників. Добре. Порахуйте виноград. Чотири. Помідори. Чотири. Який ми знак поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Так, ми поставимо знак дорівнює. Далі. Порахуйте моркви. П'ять. Картоплі скільки у нас? Чотири. Який ми знак поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Так, не дорівнює. А який дзьобик буде дивитися на моркви? Відкритий чи закритий? Так, відкритий. Чому? Тому що моркви більше, ніж картоплі. Далі, скільки у нас капуст? Дві. Цибулі? Три. Який ми знак поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Не дорівнює. А який дзьобик буде дивитися на капусти? Закритий чи відкритий? Закритий. Чому? Тому що капусти менше, ніж цибулі. Так, скільки у нас слив? П'ять. Скільки перців? П'ять. Який ми знак поставимо? Дорівнює. Молодці. Далі, скільки гарбузів? Один. А яблук? Два. Який ми знак поставимо? Не дорівнює. А який дзьобик буде дивитися на наш гарбуз? Закритий чи відкритий? Так, закритий. Чому? Тому що гарбузиків менше, ніж яблук. Добре. Рухаємось далі. На нашому городі виросло два помідори і один огірок. Скільки всього овочів?
Так, всього овочів три. Скільки помідор? Два. Огірків? Один. Який ми знак поставимо? Додавання чи віднімання? Так, додавання. два додати один дорівнює скільки всього? три. Далі у нас з вами на городі вирос один огірок і два помідори. Скільки всього овочів? Теж три. Один огірок, два помідори. Який ми знак поставимо? Додавання чи віднімання? Так, додавання плюс один додати два дорівнює три. Добре. Далі у нас вирос один помідор, ще один помідор і один огур, огур, огірок. Скільки всього овочів? Так, теж три. І так, один додати один додати один дорівнює три. Що ж ми з вами бачимо? Які ж у нас числа живуть в будиночку цифри три? Це у нас число. Цифра два і один, один і два. А також цифра три складається з кількох одиничок? Так, з трьох одиничок. один додати один додати один разом три. Добре, ну що ж, давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Приготувались. Будемо рухати оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Так, подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Молодці. Поклали долоньки на наші оченята, помасажували. Ось як гарно. Відпочили наші оченята. Ну що ж, з якою цифрою і числом ви сьогодні зустрілися на городі?
Так, з числом та цифрою три. А на яку геометричну фігуру схожий огірок? На овал, а помідор? На коло, а яблуко? Теж на коло. Ну що ж, ви такі розумнички. Молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустріч на математиці.